Я не можу поняти, як ви, європейці, демократи, до яких ми стремилися майданами, і всі люди хотіли бути так, як ви, людьми, до вас стремилися, а ми вам пофіг, ви, ну, да вбивайте там друг друга. У нас друг був Путін і є друг. Он я написала записку в Фейсбук, що це таке демократія російська, це винищить всіх українців, істребить із земної кулі. А американська яка демократія? Поїхати і пожати руку російській демократії, да? І таким кончить це терором, а? Як це можна? Сталося Путіна пережити, а він вчепився як не знаю що. Тільки жалко, сили мало, я б взяла б вила, б, як Ляшко казав, брать вила да йти колоть, рубати їх.